Скажіть, що не так з молоддю?
Молодіж є, правда, робота є.
Нема роботи, так?
Так.
А що потрібно зробити, щоб була робота? От як ви думаєте?
Я? Фабрики, заводи. Як раніше було все.
От правильно, бачите? Отож, ви, будь ласка, не уходьте, бо Арсеній Яценюк буде слухати і відповідати на всі ваші питання.
А де є? Де є?
О 5-й годині з головного майданчика, місто Ужгород, Арсеній Яценюк буде відповідати на ваші питання. Дякую.
То в Ужгороді, то не є.
Не казати ніч, бо далі Арсенійові не можна буде казати.
Я би му
Він буде казати, але о 5-й годині.
Ну, але тепер тоді два рази не буду казати.
Що два рази не будете казати?
Питання давати.
Питання будемо задавати, але потрібно ж почекати, щоб прямий ефір був.
Для чого беруть?
Для чого? Ну як ми вас знімаємо і вас будуть потім показувати?
Ні, давайте
А, та тепер треба казати. Ну, та я, можна і тепер ще сказати. Чекайте, а тепер можуть і тепер сказати, і далі одно теж можна.
Ні, ми зараз не в прямому ефірі знаходимося, розумієте? Ми зараз спілкуємося з людьми і хочемо вирішити найболючіші питання, котрі постають в вашому місті.